Добрий день! Доїльний павук для корів Максі. Використовується в доїльних апаратах українського виробництва. В комплекті входить збільшений колектор на двісті сорок сантиметрів кубічних, клапан, чотири соскові гуми, нержавіючі стакани та затискачі. Соскова гума чорна, каучукова, українська стандартна. Стакани нержавіючі, повністю нержавіючі, мають варений штуцер, який з'єднується з колектором вакуумними трубками. Розподільник колектора має п'ять виходів. Такий павук підійде для апаратів, які мають нерегулюємий пульсатор. Доїльний павук Максі підійде всім, хто хоче собі замінити вже павук на новий або покращити комплектацію на більш надійну, більш кращу. Збільшений колектор швидше пропускає молоко, тому дійка з таким колектором більш м'яка та комфортна для корів. Всім дякую, гарного дня!